Доброго ранку, малята! Всіх я вітаю! Доброго дня всім я бажаю! Діти, подивіться на картинку і скажіть, це ілюстрація до якої казки? Правильно, колосок. А пригадайте героїв цієї казки. Так, непосидючі мишенята Круть і Верть і розумний, врівноважений півник, голосисте горличко. Ось послухайте, що з ними трапилось цього разу. Якось мишенята, Круть і Верть вирішили приготувати чай і разом з півником повечеряти. Вони набрали води в чайник та поставили його на газову плиту нагріватися. Далі друзі засперечалися, хто буде нарізати хліб і готувати бутерброди. Мишенята відкрили шафу, щоб узяти ніж. Кожен з них намагався перекричати одне одного. «Я буду різати хліб», – кричав Круть. «Ні, це буду робити і я», – перекрикував його Верть. І раптом Круть голосно зойкнув. Він порізав лапку. У цей час закипів чайник, і Верть підбіг до плити, щоб його прибрати з вогню, але теж запищав. «Ой, лишенько, що тут сталося?» – в хату забіг півник. Побачивши одне мишенятко з порізаною лапкою, а друге з опеченою, півник дістав з полиці аптечку і став лікувати мишенят. Крутю він змазав ранку йодом та наклав пов'язку. Вертю змазав опік спеціальною маззю. Мишенята заспокоїлися і попросили півника дати їм усі ліки, щоб швидше одужати. Але півник пояснив, що вживати ліки без дозволу та ще й усі разом не можна. Якщо так зробити, то можна отруїтися і потрапити до лікарні. Діти, яких помилок припустилися мишенята? Так, сперечалися, були необережними, а цього не можна робити, коли йдеться про небезпечні предмети. Предмети, якими можна вколотися, порізатися, мають лежати в кухонній шухляді або в коробці. Брати їх без дозволу дорослого не можна. Поводитися з гарячими предметами треба обережно, ними користуються тільки дорослі. Небезпечно вживати і ліки без дозволу, вони можуть стати отрутою. З кожним днем стає тепліше і так хочеться погратися на свіжому повітрі. А скажіть, малята, чи знаєте ви, де можна гуляти і грати? Так, гратися потрібно у спеціально відведених для цього місцях. Скажіть, що може статися, якщо грати у підвалах, горищах, дахах будівель? Так, можна одержати травму.
Діти, ми завжди піклувалися про безпеку свого життя. А зараз ми з вами живемо в умовах воєнного стану. Як же нам вберегтися і захиститися зараз? Ось декілька головних правил. Не можна чіпати в жодному разі зброю та боєприпаси, міни, ракети та їх уламки. Не ходити туди, де не ходять кожного дня інші люди, та можуть бути розтяжки або міни. Підозріло покинуті іграшки, сумки, гаманці, заплічники. Запам'ятайте, їх не можна піднімати в жодному разі. Все це може вибухнути. Якщо ви знайшли міну або ракету, треба негайно повідомити дорослим і подзвонити за номером сто один або сто два. Діти, чому так важливо знати правила безпеки? Про які правила безпеки ми сьогодні говорили? Дбайте про власне здоров'я і життя. Ваша безпека залежить тільки від вас. Дякую за увагу. До побачення!